Мінус чотириста мільйонів доларів з державного бюджету. Україна в своєму ж суді програла Росії і має повернути борг ЄЕСУ. Кримінальні вибори. Невідомі порізали помічника кандидата в депутати від опозиції. Танці замість навчання. Студентів у Миколаєві тренують для виступу перед Януковичем. Скандал в Грузії. Через тортури у в'язниці міністр пішла у відставку. Добрий вечір. Час новини ТВі. В студії Ілона Довгань. Мої вітання. Починаємо з топ-новини цього дня. Україна має заплатити Росії майже чотириста мільйонів доларів. Кажуть, це борг єдиних енергетичних систем. Таке рішення ухвалив Київський господарський суд. Позов задоволений частково, оскільки Міноборони Росії претендувало ще й на виплату пені, а це шістнадцять мільйонів доларів. У штабі об'єднаної опозиції переконані, що рішення суду є технологією, спрямованою проти Юлії Тимошенко. Додають, після парламентських виборів Україна його скасує, оскільки повернення боргів не прописано навіть в позові Російської Федерації.
В судовій залі Кабінет міністрів заявляє, що не існує ніяких боргових зобов'язань. І в той же час сьогодні всіх огорошує рішення цього господарського суду. Це нічого іншого, як брудна, цинічна технологія, скерована безпосередньо проти Юлії Тимошенко і «Батьківщини».
На шістнадцять доларів більше доведеться платити Росії і за газ, який цьогоріч споживає Україна. З наступного місяця тисяча кубів коштуватиме чотириста тридцять два долари. Таку ціну на четвертий квартал озвучив міністр палива та енергетики Юрій Бойко. Відповідно до чинних газових угод, нагадаю, вартість блакитного палива змінюється що три місяці. Хоча раніше в «Нафтогазі» прогнозували подешевшення, та цінники все одно поповзли вгору. Водночас таємницею за сімома печатками лишається вартість газу для України на наступний рік. В проєкті бюджету ця графа досі порожня, хоча сам документ вже встиг побувати в парламенті. На цьому тижні знов повернувся в уряд на доопрацювання. Навіть попередніх цифр міністр Бойко поки що не оприлюднює.
Попередні цифри зараз завершимо підрахунки, ми обов'язково вам доповімо.
А в четвертому кварталі?
В фінальній частині бюджету.
Майже за місяць до виборів у Верховному суді України звільнилося керівне крісло. Чинний голова Петро Пилипчук написав заяву про відставку. Причина – досягнення пенсійного віку. В медіа раніше писали, що В С У може очолити регіонал, нинішній глава Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ Леонід Фесенко. Нагадаю, Петра Пилипчука обрали на посаду голови менше ніж рік тому. Виборча кампанія не обходиться без крові. Вчора жорстоко було побито начальника штабу опозиційного кандидата Дмитра Андрієвського. Максим Шкуро потрапив до лікарні з рваними ранами й великою втратою крові. Тепер чотирьох нападників розшукує міліція. Потерпілий певен, певен, його покалічили через політичну діяльність. Подробиці нічного інциденту в сюжеті Анастасії Станко.
Його робочий день закінчився у лікарні. Максима Шкуро туди доправили із численними гематомами та рваною раною стегна. За версією чоловіка, учора близько сьомої вечора на нього напало четверо невідомих. Бити почали, як тільки він вийшов зі свого будинку та підійшов до авто. Водія Максима один із нападників заблокував у машині.
Разбили стекло в машине, выволокли меня из машины и били, я лежал на полу на лежал на полу на ну, на полу на дороге. И они меня били ногами и, я так понимаю, ножом, потому что у меня разрезана нога.
Ось яким побачили місце нападу вночі журналісти ТВі. Максим, стікаючи кров'ю, зміг забігти до будинку і вже звідти викликав медиків. Прибувши на місце, ті констатували – у потерпілого значна крововтрата.
Ну, мы приехали около пятисот миллилитров.
Напад на Максима Шкуро в опозиції називають однозначно політичною розправою, бо чоловік працює керівником штаба кандидата у нардепи від «Батьківщини» Дмитра Андрієвського. Сам претендент на мандат стверджує, і йому, і Максиму вже не раз погрожували.
Починалося все, все з дзвінків, дзвінків, погроз мені особисто, Максиму телефонували. Максим на, за останні три роки фактично нічим не займався, крім громадсько-політичної діяльності. Він громадський активіст, він працював разом зі мною, у нього жодного бізнесу немає.
І незважаючи на їх, щоб недовіру,
Опозиціонери нарікають на дії міліції, розповідають, правоохоронці не надто квапилися розшукувати нападників по гарячих слідах.
роз'яснений жорсткий. Через годину після виклика на місце події під'їхала міліція, яка відмовилась подавати в розшук машину, яку бачили свідки.
У міліції ж запевняють, одразу порушили кримінальну справу за статтею «Хуліганство». За нею нападникам світить до семи років за ґратами. Машину ж, на якій втекли зловмисники, і справді не оголошували в розшук, підтверджують у прес-службі.
Те, що машина, е, знають марку, знають колір, але державних номерів не було. То що оголошувати, як
У ем ве ес стверджують, розглянуть усі версії замовників нападу. Опозиціонери ж прозоро натякнули, за побиттям може стояти конкурент Андрієвського на окрузі регіонал Максим Луцький. Але сам кандидат від партії влади свою причетність рішуче спростовує. Розповідає, такі методи боротьби не з його арсеналу і збирається провідати потерпілого у лікарні.
Коментувати, говорити про те, що я чи хтось з моїх людей має до цього відношення, це просто, ну, не має жодного сенсу. Політика політика, а життя є життя.
Нині округ у Солом'янському районі столиці, на якому змагаються Луцький та Андрієвський, є чи не найконфліктнішим. Нещодавно невідомі там напали на вісім агітаційних наметів опозиційної політсили. Анастасія Станко та Роман Ревуцький, ТВі.
Без змін залишив вирок Петру Запорожцю апеляційний суд. Чоловік проведе за ґратами чотирнадцять років. Нагадаю, рік тому засуджений бив дільничого, як сам стверджував, через самозахист та в стані афекту. Спочатку запорожцю закидали навмисне вбивство міліціонера. Прокуратура просила довічного ув'язнення. Нагадаю, рік тому наприкінці червня звинувачений пом'якшили до, звинувачення пом'якшили до умисного вбивства, а потім засудили до чотирнадцяти років позбавлення волі. Суди над запорожцем часто завершувалися арештом мітингувальників, які активно підтримувала, які активно підтримувала вбивцю, називаючи його месником. Тож сьогодні засідання охороняли з півсотні міліціонерів. Журналістів до зали не пускали, суд не взяв до уваги клопотання адвокатів про повернення справи на дорозслідування. Зокрема, захисники ув'язненого наполягали на тому, що досудове слідство велося неналежним чином. Не було допитано більш як половину свідків. На сторожі парламентських виборів український інтернет. Спостерігачі за виборчим процесом розробили спеціальну веб-сторінку, на якій відображатимуть інтерактивну мапу порушень кандидатів в депутати. За словами директора проєкту Вейна Шарпа, моніторинг підтримують міжнародні експерти Сполучених Штатів та Мексики. Тож відтепер кожен громадянин може взяти в цьому участь і повідомити про порушення претендентів на депутатський мандат. Проінформувати можна за допомогою телефону або ес ем ес. І слідом за міжнародними спостерігачами росіяни. Вони так само запустять інтернет-ресурс, на якому відображатимуть порушення виборчого закону кандидатів в депутати. До моніторингу зможуть приєднатися всі охочі. Останній шанс на каяття. Рух «Чесно» відфільтрував всіх недоброчесних кандидатів з передвиборчих списків. Штабам дали три дні, аби ті ознайомилися та зробили висновки. Виключити порушників ще можна встигнути на майбутніх з'їздах партій. Цікаво, що за підрахунками руху «Чесно» від усіх політсил обиратися до парламенту мають моральне право лише кілька десятків кандидатів. Де найбільше заплямованих? Далі Євгенія Моторевська.
Проти нечистої сили. Нечистої сили.
Із часником та компроматом вони рушають до партій. Перша у переліку – провладна політсила. Рух чесно профільтрував прохідні частини передвиборчих списків. У партії регіонів із ста двадцяти потенційних парламентаріїв громадські активісти нарахували сто шість порушників закону. Щоправда, для громадськості їхні імена поки що засекречені.
Дає можливість відреагувати до того, як ми опублікуємо.
Аби спростувати або підтвердити наведені факти, у партії є три дні, говорить координатор руху Світлана Заліщук. Вона пояснює, до переліку включали кандидатів за чотирма критеріями – причетність до корупції, порушення прав людини, зміна політичних смаків та відповідність задекларованих доходів способу життя. У регіонах тут же попереджають, перевірятимуть ретельно, але строки можуть не встигнути.
З виїздом людей звідси з центрального штабу туди на місце. Ну, наприклад, де Луцьк, А де Луганськ, де Ужгород, де Севастополь.
Наступний пункт, куди несуть компромат – офіс опозиції на Подолі.
Так розказуйте, чого ви прийшли.
Тут, за підрахунками «Чесно», непорядних також вистачає. Із ста двадцяти кандидатів, які мають шанси потрапити до парламенту, дев'яносто нечистих на руку. В «Батьківщині» статистику хоч і забирають, але переконані – подібні дослідження вигідні саме владі.
Чесно це сіяти в душах людей на сьогоднішній день, що взагалі нема цьому ніякого виходу, навіть в об'єднаній «Батьківщині» дев'яносто людей, яких треба часником просто ізганяти звідкіля.
Далі в гості до іншого табору опозиції – партії «Свобода». Чесно передає інформацію про шістнадцять порушників із двадцяти п'яти потенційно прохідних кандидатів. Націоналісти одразу попереджають – поняття про недоброчесність у них із активістами дещо різне.
Якщо негідника, який є українофобом, який, власне, нищить все українське, якщо до нього застосувати фізичну силу, ми не вважаємо, що це є порушення прав людини.
Знайомитися та реагувати обіцяють також і в комуністів, де нарахували двадцять п'ять недоброчесних із сімдесяти потенційних прохідних, та в ударі Кличка. Тут шістнадцять порушників, так само із сімдесяти потенційних парламентаріїв. А от Наталії Королевській передати список дванадцятьох кандидатів, які не пройшли громадський контроль, не вдається. Екс-бютівка не має в Києві власного офісу.
Можливо, в якоїсь партії вистачить а совісті, мудрості, політичної волі виключити цих порушників і запропонувати суспільству очищені списки.
А зробити це можна буде на з'їздах партій, які відбудуться вже безпосередньо перед виборами. Інформацію ж про тих недоброчесних, кого партійні функціонери залишили у списках, Чесно обіцяє оприлюднити на своєму сайті. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТВі.
Танцювальний скандал в Миколаєві. Батьки студентів скаржаться на зрив навчального процесу, оскільки їхні діти замість останніх пар у вишах репетирують виступ перед президентом. Гарант навідається до Миколаєва в п'ятницю. Свою скаргу батьки розмістили на сайті міського голови. Вони запитують, чому приїзд Віктора Януковича перетворився на необхідність витанцьовувати студентам перед чиновниками і яким чином будуть надолужувати навчальні години. Самі студенти в інтерв'ю місцевому інтернет-виданню на мовах анонімності розповіли, в вишах за це їм пообіцяли різні преференції – від безпроблемної сесії до погашення боргів за навчання. Всього в майданці перед президентом візьмуть участь до трьох тисяч дітей. Вони репетирують вже два тижні з другої до шостої вечора. Тренери коментувати цю ситуацію відмовились. А самі студенти на камеру довго намагалися сформулювати, чому беруть участь в акції.
Нам ничего не обещали.
Мы просто так. Так, не снимайте пока. Не, что говорим? Я быстро протолкую все. Раз, два, три. Нас сюда никто не заставлял идти, мы сами пришли, потому что мы очень любим свой город и хотим для наших зрителей сделать все самое лучшее.
Згідно наказу управління освіти і культури, всі навчальні заклади Миколаєва приймають участь у у виставі «Омріяний край», тобто вистава за, в які за, <clears throat> задля Це дуже цікаво, корисно для студентів. А стосовно навчального процесу, якщо це в нас звільняють з пар, то я відпрацьовую, я беру конспекти і переписую.
Про інші події середи спочатку коротко. Бояться фінансової підтримки опозиції. Росія заборонила діяльність у себе американської фундації. Спочатку намалювали, потім перестраховуються. Франція закриє свої посольства і школи в двадцяти країнах через карикатуру на Магомета. Шахтар стартує в Лізі чемпіонів. Перший суперник – загадковий данський Нордшелланн. Скандал з катуванням в розпал виборчої кампанії в Грузії. Відео зі знущанням і зґвалтуванням ув'язнених столичної Глданської в'язниці вразили всю країну. Тисячі людей в Тбілісі, Батумі, Кутаїсі та Поті вийшли на масові протести на захист в'язнів. Ці кадри збиткування над одним з бранців поширили опозиційні телеканали. Відео набагато довше, проте через його жорстокість по телебаченню показувати не наважились. Міністр в справах з виконання покарань Хатуна Калмахелідзе одразу написала заяву про звільнення. Проте опозиція та родичі ув'язнених вимагають відставки ще й президента Михайла Саакашвілі та міністра внутрішніх справ. Грузинська влада і без того миттєво відреагувала на скандал. дванадцятьох причетних до тортур затримали в той же день. Серед них і директора в'язниці за те, що допустив подібне. Відставки чекають на керівництво інших грузинських в'язниць. Прем'єр-міністра Вано Мерабішвілі призначили особисто відповідальним за життя та здоров'я ув'язнених. Всім засудженим дозволили відеопобачення з родичами, щоб заспокоїти народ. Крім того, в пенітенціарних закладах з'являться постійні офіси представників омбудсмена.
ყველა ვინც ამის განმახორციელებელს სასჯელს იმსახურებს.
Саакашвілі офіційно визнав провал пенітенціарної системи Грузії та пообіцяв створити нову.
ის ვინც იყვნენ პასუხისმგებლები, რომ ეს არ დაეშვათ, განთავისუფლებულ იქნებიან
Поки реформа не завершиться, всі в'язниці тимчасово ввели патрульну поліцію гарантувати дотримання законності.
ორგანიზატორები.
Усіх, хто працював у пенітенціарній службі і не зміг запобігти цим жахіттям, буде звільнено.
ყველა ვის ამის განმახორციელებელი.
Щодо тих, хто вчинив ці злочини, я обіцяю, вони проведуть у в'язниці довгі роки.
ყველა ვინც ეს ჩაიდინა და ვინც ეს დაუშვა.
Ми вимагаємо, щоб за ці злочини відповіли ті високопосадовці і міністри, які несуть відповідальність за те, що робиться у наших тюрмах.
Sat down to draft this list of demands, and it's actually six points, six most important points. Uh, the most important one being that the high-ranking ministers and officials should be held responsible for everything that has been going on in the, in the penitentiary.
Це не перший випадок знущань над в'язнями. Якби прокуратура і влада раніше звернули увагу на наші скарги, цей інцидент можна було попередити.
Валіза, вокзал, Америка. Росія висилає американське агентство з міжнародного розвитку ю ес ей ді. На збори працівникам дали час до першого жовтня, оскільки діяльність організації не відповідає меті, так пояснюють в російському ем зе ес. Кажуть, агентство намагалося впливати на політичні процеси в Росії, розподіляючи гранти між опозицією та некомерційними організаціями. Зауважу, що однією з них була асоціація «Голос», яка фіксувала правопорушення на минулих виборах і яку неодноразово за це критикували депутати від «Єдиної Росії». Натомість представники некомерційних організацій заявляють, Кремль просто перекриває їм кисень для роботи на прийдешніх регіональних виборах.
Получить средства на наблюдение на выборах очень трудно в международных фондах. У большинства фондов все-таки приоритеты благотворительность, социальные вопросы. И это вызывает у нас, как у «Голоса», большие вопросы, поскольку четырнадцатого октября выборы, и понятно, что «Голос» финансируется на этих региональных выборах исключительно на деньги ю эс эй ай ди.
Москва не вперше свариться з Заходом через іноземні організації. П'ять років тому свою діяльність в Росії згорнула Британська рада. Кремль звинуватив її в порушенні російського законодавства та ухиленні від сплати податків. Інші проблеми у французів. В п'ятницю вони закриють школи та посольства в двадцяти країнах світу. Причина – карикатури на пророка Магомета в французькому виданні «Шарлі Ебдо». Журнал вирішив полоскотати мусульманам нерви, намалювавши пророка в інвалідному візку, який котить ортодоксальний єврей. В уряді вже назвали малюнок провокаційним, особливо на тлі невпинних протестів, які огорнули арабський світ після фільму «Невинність мусульман». Водночас прем'єр-міністр Жан-Марк Еро нагадав, що у Франції панує свобода слова. Зазначу, рік тому часопис «Шарлі Ебдо» вже малював карикатури на Магомета. Після цього будівлю редакції підпалили.
La liberté d'expression et euh, la liberté de caricature fait partie de ce droit fondamental.
Право малювати карикатури є частиною фундаментального права свободи слова. Це може шокувати деяких людей, проте вони завжди мають право звернутися до суду.
Cela peut choquer, c'est le cas.
Нагадую, що уряд надзвичайно уважно буде стежити за всіма інцидентами, які загрожуватимуть громадському порядку.
Et il y a des tribunaux pour cela, pour ceux qui souhaitent se saisir. Et puis chacun est le point.
Протести вщухають, тиск залишається. Китай і надалі вимагає від Японії віддати йому спірні острови Сенкаку. Поблизу скелястого і безлюдного архіпелагу стоять одинадцять військових кораблів Китаю. Щоправда, багатотисячна флотилія риболовецьких шхун повернулася додому. Вони також вирушили на, на захист споконвічно китайських островів. Пекін вимагає від сусіда не підривати його суверенітету та передати острови, якими Китай володів в вісімнадцятому столітті. Якщо ж ні, обіцяє економічні санкції. Китайські погрози вагомі не лише з огляду на різницю в розмірах обох країн. Китай ще й потужна ядерна держава. Проте Японія поступатися також не має наміру. Її уряд закликає громадян утриматися від антикитайських виступів. Навіть більше, з гідністю та витримкою пережити тимчасове погіршення стосунків з Піднебесною. Київське «Динамо» спіткнулось на старті Ліги чемпіонів, отримавши дошкульного ляпаса від французького Парі Сен-Жермен. В Парижі лише за півгодини матчу українські віце-чемпіони пропустили тричі. З пенальті забив Ібрагімович, якого влучними ударами із ігри підтримали Тіаго Сілва та Алекс. Після перерви Мігель Велозу відіграв один м'яч, однак останнє слово було за парижанами. Пасторе вже в доданий арбітром час встановив остаточний рахунок чотири один на користь П С Ж. В іншому матчі нашої групи португальський «Порту» здолав з рахунком два нуль на виїзді загребське «Динамо».
Пари Сен-Жермен, вне сомнения, очень сильный. Это самая сильная команда, с которой мы играли на сегодняшний момент. А то, что касается нас, конечно, мы сыграли не в свою силу. Я еще раз хочу повторять, именно стандартные положения, которые определили ход игры.
Врахувавши помилки торішніх негараздів, донецький «Шахтар» розпочинає єврокубковий шлях з рішучим наміром подолати груповий раунд Ліги чемпіонів. Сьогодні гірники на рідній Донбас-арені за присутності п'ятдесяти тисяч відданих вболівальників зустрінуться з чемпіоном Данії клубом «Нордшелланд». Наставник донеччан Мірча Луческу на передматчевій прес-конференції запевнив, що його підопічні зголодніли за гучними перемогами, тому намагатимуться подарувати своїм прихильникам яскравий тріумф. Для скандинавської команди вихід до цієї стадії змагань вже грандіозний успіх, тому в поєдинку з українським грандом данці ні на що визначне не претендують.
Нордшелланд дуже схожий на Шахтар. Аналогічний вихід з оборони, так само вибудовуються стандартні положення. Ми очікуємо дуже складну гру, однак наші гравці набагато технічніші, мають більш різноманітний арсенал. Гадаю, що зрештою це й повинно позначитися на результаті.
Наостанок традиційно інформуємо про збір коштів для порятунку ТВі від податкової. Нагадаю, ми збираємо чотири мільйони гривень, щоб сплатити борг, який каналу незаконно нарахувала Д П А. Благодійні пожертви можете відправляти на рахунок, який зараз бачите на екрані. Завдяки нашим глядачам сьогодні туди вже надійшло один мільйон триста шістдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'ять гривень. Ми вкотре дякуємо вам за підтримку. Звичайно, дякуємо, що ви з нами, що ви нас дивитесь. Побачимо, побачимось завтра о двадцятій тридцять. Щасти, до побачення.